В день сріблясто-зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день не важкий, навпаки, надзвичайно гарний і сприятливий. Один із самих сприятливих днів у місяці – це день ведмедя. День, коли дуже добре розпочати ремонт, реставраційні роботи будь-якої складності ось тих пошкоджених наших будинків росіянами. І якраз за повір'ям археологи стверджують, що в цей день відбувалась закладка всіх семи чудес стародавнього світу. День також надзвичайно гарний для всіх операцій з нерухомістю, для початку будь-якої важливої справи. І особливо сьогодні дуже добре освідчитись в коханні, подати заяву на шлюб. І також сьогодні можна дати собі інтенсивне фізичне навантаження. І якщо ви відчуваєте, що сил не досить, можна підзарядитися від космосу. Якщо сонечко буде світити, протягуємо руки до сонця і заряджаємось його життєдайною енергією. Або можна просто підійти до дерева, будь-якого дерева. За гороскопом друїдів у кожного з нас є своє дерево, але також всім дуже підходять і дуб, і береза, і сосна. Підійшли, притулились не животом, а спиною, обхопили руками, постояли, попросили дерево поділитись своєю силою. Сьогодні у нас захисник, наш оберіг – це малахіт, особливо корисний із завитками. Прекрасний оберіг від поганого ока і для діток, і для дорослих. Місяць рухається по знаку Овна. Перший знак зодіаку – це той самий золотий баранчик, за рулом якого в Колхіду їздили аргонавти в дні Овна. Ми підприємливі, оптимістичні, але можемо бути вперті, такі як баранчики. У нас сьогодні дуже вразливі всі ті органи, які знаходяться на нашій голові. Це наші органи зору, органи слуху, наші зуби, так що без нагальної потреби сьогодні не йдемо до стоматолога. Зате сьогодні дуже добре лікувати протилежний знак Овна – це терези, які відповідають за наші нирочки, за нашу підшлункову залозу. Ідеальний день виводити сьогодні камінчики, пісочок із наших нирочок і потурбуватись про нашу підшлункову, особливо хворим на діабет. Наш організм сьогодні потребує білкової їжі, адже Овен – це вогнений знак. Так що зверніть увагу на бобові, в них на 30% більше білка, як у зернових.
І також сьогодні дуже доречною буде рибка. Чому? Тому що сьогодні початок Петропавлівського посту буде тривати до 12 липня. Сьогодні Ісакія Змійовика. За повір'ям, сьогодні змії влаштовують своє весілля. Ось тому то будьте дуже і дуже обережні, вони агресивні. Якщо, кажуть, вкусить сьогодні гадюка людину, її важко буде вилікувати. Будемо обережні, і в цьому нам нехай сприяє розташування небесних світил.